Пане Володимире, і, звичайно, хочеться перепитати більше деталей з приводу опалювального сезону. Ми готувалися для того, щоб його запустити, а росіяни готувалися для того, щоб запустити свої ракети та шахеди по безпосередньо джерелам генерації. Власне, наразі з останньою інформацією, зокрема, про що каже голова Сумської РДА Михайло Мельник, Сумський район повністю готовий до опалювального сезону. Готовність складає 100%. Контрольні перевірки показали, що котельні готові до подачі тепла, також готові генератори на випадок блекауту або на випадок надзвичайних ситуацій. От, здається, сьогодні вночі була саме вона. Наскільки вдалося впоратися і швидко реагувати на ті виклики, які перед нашою енергосистемою, зокрема тими об'єктами, які безпосередньо в Сумах, на Сумщині в цілому, вдалося швидко відреагувати і ліквідовувати?
Ну, я ще раз наголошу, що ми вже живемо у війні майже 4 роки, і четверта, і вже скільки чергова зима, ну, вже почалася майже. Тому дійсно кількість генераторів вже, ну, скажімо так, в всіх населених в ОТГ, які по медичним закладам, по освітнім закладам, вони вмонтовані вже ще у прошлому році для випадок блекаутів. Котельні, в принципі, те, що стосується котелень, вони дійсно підготовлені, але ж ми розуміємо, що може бути завтра або сьогодні якась небезпека, якась ракетна атака, і буде дуже важко. Але ну, ми підтримуємо слова Михайла Мельника, дійсно, робота ця зроблена, це підготовлено. Будемо сподіватися, що у рашистів у роті пір'я поросте, бо по-другому не скажу, не знаю, що сказати, щоб у всіх наволочі видихало, чи як їм сказати, що вони зупинили ці свої терористичні акції чергові.
Так.